На Волині на колінах зустріли загиблого на війні героя. Так, тринадцятого вересня у Ратнівську громаду назавжди прибув траурний кортеж із полеглим воїном тридцятивосьмирічним Максимом Біруком. Відповідні відео публікують місцеві фейсбук-спільноти. Герой навіки повернувся на рідну землю, де його зустрічали зі встеленою квітами дорогою та патріотичною символікою. Нагадаємо, Максим Бірук був призваний на військову службу двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Гранатометник загинув одинадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року під час бойових дій, захищаючи батьківщину. Максим Бірук працював вчителем історії у Замшанівській школі Ковельського району. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.